Молимося за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників України та читаємо Біблію, продовжуємо потоп на землі. А Ной був віку 600 літ, і сталося потоп, і вода на землі. І війшов Ной, і сини його, і жінка його, і невістки його з ним до ковчегу перед водою потопу. Із чистої худоби та з худоби, що нечиста вона, із птаства, і всього, що плазує на землі. Подвоє війшли до Ноя, до ковчегу, самець і самиця, як Бог Ноєві був і звелів. І сталося по 7 днях, і води потопу линули на землю. Року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, 17-го дня місяця. Цього дня відкрилися всі джерела великої безодні і розчинилися небесні розтвори.